Я спитав у неба, скільки нас ще треба, скільки братів моїх там на висоті. Я спитав у моря, скільки треба горя, щоб солі хватило в нашому житті. Небо розказало, що нас завжди мало, що хоробрі й вірні твердінь бережуть. Море розказало, що горя чимало, вороги нечисті скоро упадуть. Я спитав у вітру, що літав по світу, чи ще десь він бачив таку силу й дух. Я спитав у зливи, що йде неквапливо, скільки треба часу, щоб потік цей вщух. Вітер зверхньо глянув, заздрістю промовив, що лиш українці мають такий хист. Злива безупину йшла на батьківщині, тихенько сказала це скорботи жест. Я спитав у долі, скільки треба болі, щоби Україна в мирі зажила. Доля промовчала, тільки показала, як калина всохла, знову розцвіла.